Привіт! В цій темі ми розглянемо фізичний зміст стабілізації струму в джерелі постійного струму на біполярному транзисторі. Спершу давайте розглянемо, як стабілізує струм ось таке джерело стабільного струму, яке позначене у вигляді звичного вам умовного графічного позначення. Я нагадую, що це призначенням цього джерела стабільного струму є формування постійного та незмінного струму в тій гілці електричного кола, в яку це джерело струму включено, ввімкнено. І, наприклад, температура змінюється, напруга живлення змінюється, а струм в гілці не змінюється, тому що джерело постійного струму підтримує постійний струм в цій гілці електричного кола. І давайте дамо відповідь на питання, що необхідно зробити для того, щоб через резистор навантаження протікав постійний струм. За законом Ома струм через резистор навантаження дорівнює У навантаження на R навантаження. Напруга на резисторі навантаження розділить на опір резистора навантаження. І очевидно, що для того, щоб струм навантаження був константою, необхідно зберігати одне й те саме відношення цих двох величин. Розумієте? Для того, щоб струм і навантаження був постійним, не обов'язково, щоб у навантаження і R навантаження завжди були одні й ті самі. Зовсім ні. Важливо, щоб їх відношення не змінювалось. А самі величини можуть змінюватись. І якщо, наприклад, R навантаження збільшується, то достатньо збільшити У навантаження в стільки ж разів, і струм навантаження не зміниться. Або навпаки, R навантаження зменшується, ну тоді необхідно зменшити У навантаження, і відношення знову ж таки не зміниться, і струм залишиться постійним. І по цьому принципу працюють всі джерела струму. Джерело струму формує на своїх контактах таку напругу, щоб відношення напруги на навантаженні до опору навантаження залишалося одне і те ж саме. От, тобто джерело струму, воно завжди віддає в навантаження постійний струм, але в залежності від різних умов напруга на контактах джерела струму буде різна. Джерело струму змінює напругу на своїх контактах так, щоб підтримувати постійний струм через резистор навантаження. І давайте розглянемо детальніше, як це відбувається. Ну, за законом Кірхгофа для напруг напруга живлення дорівнює сумі У навантаження плюс У джерела. У джерела – це напруга на контактах джерела струму. От.
У навантаження плюс У джерела це дорівнює У живлення. І я написав, що це константа, тому що я зараз припускаю, що уживлення постійне і незмінне. Це не обов'язкова умова, джерело струму буде працювати, навіть якщо уживлення змінюється, але зараз для простоти я припускаю, що уживлення константа. Тому я можу написати з другого закону Кірхгофа, що уживлення дорівнює У навантаження плюс У джерела, і це константа, тому що уживлення це константа. Тобто сума У навантаження плюс У джерела це незмінна величина. І дивіться, у нас є сума двох доданків, і ця сума це незмінна величина. В такому випадку, якщо один доданок у навантаження, наприклад, буде збільшуватись, то у джерела буде зменшуватись на таку ж саму величину. Це буде відбуватися тому, що сума цих двох доданків константа. І якщо сума двох доданків константа і один доданок збільшився на певну величину, то для того, щоб зберегти суму цих доданків постійною, другий доданок на таку ж саму величину повинен зменшитись. І дивіться, припустимо, що опір резистора навантаження збільшився. Опір РН чомусь збільшився. Да? В такому випадку напруга у джерела зменшується. Джерело напруги зменшує напругу на своїх контактах. А раз у джерела зменшується, то у навантаження на таку ж саму величину збільшиться, тому що їхня сума, я повторюю, це константа. Отже, R навантаження збільшилось, опір резистора навантаження збільшився. Джерело напруги зменшило напругу на своїх контактах. І, відповідно, напруга на резисторі навантаження зросла. І що ми бачимо? Напруга на резисторі навантаження зросла, і опір резистора навантаження зріс. І, відповідно, їхнє відношення не змінилося. Тобто, наприклад, опір резистора навантаження збільшився в два рази. Джерело струму так змінило напругу на своїх контактах, що напруга на резисторі навантаження теж збільшилась в два рази. І У навантаження зросло в два рази, R навантаження зросло в два рази, і їхнє відношення не змінилося. Давайте розглянемо це на практиці. Припустимо, нам необхідно одержати постійний струм 1 міліампер. Припустимо, що R навантаження у нас дорівнювало 1 кілоом, а У навантаження, відповідно, було 1 вольт. І ми ділимо 1 вольт у навантаження розділити на 1 кілоом.
Одержуємо струм 1 мА через резистор навантаження. Давайте припустимо, що R навантаження в два рази зріс, і R навантаження тепер уже 2 кОм. Ну, грубо кажучи, ми витягнули R навантаження і поставили новий. Був R навантаження 1 кОм, ми його виняли і поставили замість нього R навантаження 2 кОм. І для того, щоб підтримувати один і той же струм через R навантаження 1 мА, напруга на джерелі навантаження, напруга на джерелі струму таким чином зміниться, щоб У навантаження в два рази зріс. Тобто У навантаження був 1 вольт, а став 2 вольта. Давайте припустимо, що уживлення у нас дорівнює 5 вольт. Уживлення дорівнює 5 вольт. В такому випадку, якщо у нас R навантаження 1 кОм, У навантаження 1 вольт, уживлення 5 вольт, це значить, що У джерела дорівнює 4 вольта. Тобто, коли у нас R навантаження 1 кОм і уживлення 5 вольт, напруга на джерелі навантаження, напруга на джерелі струму буде 4 вольта, і відповідно напруга на резисторі навантаження буде 1 вольт, і через резистор навантаження буде протікати струм У навантаження на R навантаження 1 вольт на 1 кОм, 1 мА. Тепер ми збільшили R навантаження в два рази від 1 кОм до 2 кОм. Джерело струму зменшує напругу свою на 1 вольт. І у джерела стає вже 3 вольта. Але це приводить до того, що у навантаження збільшується до 2 вольт. Бачите, сума у джерела плюс у навантаження була 5 вольт і залишилась 5 вольт. Просто коли R навантаження збільшився від 1 кОм до 2 кОм, джерело струму зменшило свою напругу з 4 вольт до 3 вольт. А напруга на резисторі навантаження зросла з 1 вольта до 2 вольт. І що ми бачимо? Опір резистора навантаження в два рази зріс, і напруга на резисторі навантаження в два рази зросла. І відповідно відношення у навантаження до R навантаження залишилось незмінним. 2 вольта на 2 кілоома. Це все ще дорівнює 1 мА. R навантаження в два рази зріс. Джерело струму так змінило напругу на своїх контактах, що у навантаження теж в два рази зросло. А раз у навантаження в два рази зросло і R навантаження в два рази зросло, це значить, що відношення їхнє не змінилося і струм один і той же протікає через R навантаження 1 мА. Ось так це працює.
Тепер розглянемо іншу ситуацію, коли опір резистора навантаження зменшується. Припустимо, що опір резистора навантаження зменшився. Джерело напруги збільшує напругу на своїх контактах. Тобто У джерела збільшується і У навантаження зменшується. R навантаження зменшується, джерело напруги збільшує У джерела, це приводить до зменшення У навантаження. А раз У навантаження і R навантаження зменшились в однакову кількість разів, там в 2, в 3, в 5 разів, і та, і та величина зменшилась. Це приводить до того, що відношення їх не зміниться, і струм протікає один і той же. Тобто основна ідея стабілізації струму в такій схемі полягає в тому, що при зміні умов навколишнього середовища, при зміні напруги живлення, при зміні температури, при зміні опору резистору навантаження, напруга на джерелі струму змінюється таким чином, щоб відношення напруги R навантаження до опору резистора навантаження було одним і тим самим незмінним, завжди незмінним, щоб через R навантаження протікав один і той же струм. Тобто, бачите, я спочатку написав для простоти, що У живлення дорівнює константа. Але У живлення не обов'язково повинно бути дорівнювати константі. Джерело струму все одно буде намагатися так виставляти напругу на своїх контактах, щоб відношення УН до РН не змінювалось, навіть якщо уживлення буде змінюватись. Да? Тому що ми можемо уявити ситуацію, коли R навантаження не змінюється, але У навантаження трошки збільшилось. Ну окей, У навантаження трошки збільшилось, У джерела теж трошки збільшилось на таку ж саму величину, на яку збільшилось уживлення. А У навантаження не змінилося. Розумієте, про що я кажу? Припустимо, що уживлення було 5 вольт, а збільшилось до 5,5 вольт. Ну окей, у джерела було в такому випадку 3 вольта, а збільшилось до 3,5 вольт. І у навантаження як було 5 вольт мінус 3 вольт, 2 вольта, так і залишилось 5,5 вольт мінус 3,5 вольт, все одно 2 вольта залишилось. І, як бачите, збільшення уживлення не привело до зміни у навантаження. І якщо R навантаження при цьому не змінювався, то збільшення уживлення не привело до зміни струму через резистор навантаження. От.
Тобто струм в РН стабілізується за рахунок того, що напруга на джерелі струму змінюється таким чином, щоб відношення У навантаження до R навантаження було константою. Щойно ми розглянули принцип роботи отакого от джерела. Ми щойно розглянули принцип стабілізації струму от в такому джерелі струму, яке позначається умовним графічним позначенням. А в наступному відео ми розглянемо, як за таким же самим принципом стабілізується струм ось в такому джерелі струму на біполярному транзисторі.